Так, доброго дня! Сьогодні ми з вами продовжуємо вивчання теми "Анімація в презентаціях". І сьогодні ми з вами спробуємо працювати з декількома анімаціями на одному слайді. Отже, ось наша з вами презентація, наша машинка, яка просто їде по нашій дорозі. Ми додамо до цієї презентації ще один об'єкт. Це машинка їде по дорозі, і у нас буде сонечко вставати та з'являтися у небі. Начебто о, у нас ранок. Так, давайте я машинку зроблю трошки меншою. І намалюємо сонечко. Сонечко можна додати через фігури. Ось у нас вже є готовий малюночок сонце. Ну і, звичайно, його треба розфарбувати. Можна контури зробити ось такі. Наше сонечко спочатку, його немає на слайді, воно буде знаходитися, ну, давайте ось тут, за межами нашого слайду. І потім разом з машинкою наше сонечко буде потихесенько з'являтися і е, на небі з'явиться воно. Як це зробити? У нас вже є анімація для нашого автомобіля. Ось у нас автомобіль, він рухається уперед. <clears throat> Коли ви запускаєте презентацію, у вас цього віконця ще немає. Ми переходимо у вкладку "Анімація" та вмикаємо область анімації. Ось вона. І ось наша перша анімація, <clears throat> шлях нашої машинки. Давайте ми зробимо шлях нашої машинки, длительність зробимо п'ять секунд. Передивимось. Так, наша машинка їде, мабуть, можна зробити ще більше. Давайте шість секунд, щоб вона не швидко їхала. <clears throat> Так, це годиться. І тепер разом з машинкою наше сонечко буде також е, робити якийсь шлях переміщення для того, щоб у нас був як ранок. Виділяємо наше сонечко, додаємо анімацію, шлях переміщення.
І можна зробити також вправо, але ми трошки змінимо цей шлях переміщення. Ось у нас цей шлях, ми його трошки наверх так піднімемо. Ось сюди наше сонечко нехай направляється по такому шляху. <clears throat> Але ж, подивіться, наша кожна анімація, вона буде відтворюватися тільки тоді, коли ми натискаємо на нашу ліву клавішу миші. Давайте ми змінимо це. Начало ми оберемо з предыдущим, тобто з попереднім, з попередньою якоюсь дією. Для машинки попередня дія, попередня дія буде запуск нашої презентації. А для сонечка буде попередня дія – це е, шлях нашої машинки. Тобто ми обираємо сонечко і також робимо начало з предыдущим, з попереднім, тобто з попередньою дією. Давайте ми подивимось, як це буде виглядати. Ось наша машинка виїжджає, і сонечко також, також робить свій шлях. Але сонечко в нас дуже швидко воно так встало з горизонту. Так? Давайте ми зробимо длительність нашої анімації трошки більше. Давайте спробуємо чотири секунди. І подивимось. Так. Але ж подивіться, сонечко у нас іде і трошки задіває нашу дорогу. Сонечко не може бути на дорозі. Сонечко ми повинні його зробити на задній план. Це для того, щоб е, наше сонечко виходило з горизонту. Наша дорога буде це горизонт, наприклад. Давайте подивимося. Ось так. Наше сонечко винирнуло. Можна ще додати тут об'єкти для того, щоб е, прикрасити нашу презентацію. Можна створити такі тучки на небі, розфарбувати.
А можна ще створити такий ось ефект, що наше сонечко буде вставати і зайде за якусь тучку. Давайте подивимося. Ось так. Так, ну можна ще для того, щоб була гарна наша, гарний наш малюночок, намалювати дерева. Тут можна якусь галявинку ще намалювати, щоб е, трошки зробити іншим горизонт. Можна ось таким чином додати ще один прямокутничок, його розфарбувати зеленим кольором, зробити контур також зеленим. І тепер давайте ми подивимося, у нас <clears throat> сонечко на задньому плані. І так воно виглядає доволі таки приємно, цей малюночок. Він вже більш такий живий у нас. Так, ми з вами зробили два об'єкта, і ми е, зробили для них анімацію. Вони якимось чином рухаються і створюють такий фрагмент анімації. Так, ваше завдання буде додати об'єкт сонечко до нашої презентації та відтворити е, таку дію, як шлях переміщення разом з нашою машинкою. Якщо у вас вже є, деякі робили е, дві машинки, то не забудьте, будь ласка, що ви робите е, сонечко разом з першою машинкою, для того, щоб у нас відтворився ефект е, світанку. Бажаю вам успіху, до побачення!